Це село Підгайці Кропивницького району. У центрі села завершують реконструкцію місцевого будинку культури, яку розпочали торік у грудні, показує голова Великосеверинівської громади.
Стан будівлі був жахливий, воно було вже в аварійному стані, тому необхідно було щось зробити. Тим більше на території такого населеного пункту у нас фактично одна громадська будівля, яка є. Ми використали ті кошти за рахунок продажу землі несільськогосподарського призначення, які до нас зайшли як спеціальний фонд, і загальна вартість виходить 6 мільйонів там з копійками.
Наталія Милющенко живе поряд з будинком культури. Каже, його не ремонтували майже півстоліття.
В клубі працює танцювальний гурток, проводяться дискотеки, хореографічний гурток. Щотижня сюди приходить понад 100 чоловік відвідувачів.
Реконструкцію будинку культури завершать наприкінці грудня, каже голова.
Зроблені роботи на вулиці. Зараз залишаються внутрішні роботи, тобто це укладання полів, проведення опалення, встановлення світильників, розеток, ну і, в принципі, фарбування стін.
За гроші громади роблять ремонт в Созонівському ліцеї, говорить голова.
Сазонівська школа почала реконструюватися ще управлінням освіти Кіровоградської районної державної адміністрації у 2019 році. І цей проєкт був у 2021-му переданий нам до завершення. Загальна вартість склала 1 200 000.
За ці гроші, каже, зробили ремонт приміщень всередині школи. У коридорах та класах на першому поверсі постелили лінолеум. Купили таку мультимедійну дошку для кабінету інформатики, відремонтували шкільну їдальню.
Ремонт здійснено у класній кімнаті першого класу. Закуплено туди нові сучасні гарні меблі. Також ми придбали за кошти територіальної громади меблі для нашого харчоблоку.
У Созонівському дитсадку за гроші громади цьогоріч збудували ігрові павільйони та майданчик.
Моя донька відвідує наш дитячий садочок. Діти задоволені, нові іграшки, новий майданчик.
На реалізацію даного проєкту громадськістю села Созонівки було витрачено близько 200 тисяч гривень. Тобто це ініціатива йде від людей, вони пропонують свої бачення, свої рішення, і далі вже орган місцевого самоврядування виконує те, що люди хочуть бачити на своїй території.
До місцевих виборів минулого року Великосеверинівська громада об'єднувала 6 сіл, після виборів – 11. До 25 жовтня минулого року бюджет громади був 30 мільйонів гривень, нині 55.
Найбільша видаткова частина – це все ж таки освіта. Да? Освіта, десь приблизно це у нас від 65 до 70% загального бюджету. Плюси в тому, що ми дійсно стали Господарями на своїй території. Ми формуємо ту видаткову частину бюджету, на яку б ми хотіли витратити наші кошти, які надходять нам за рахунок податків. На сьогоднішній день ми реалізовуємо досить такі вартісні проекти, і це за рахунок саме місцевого бюджету, не залучаючи додаткових коштів.
Каже, враховуючи цьогорічне підвищення цін на енергоносії, з наступного року у 4 школах та 2 дитсадках громади почнуть встановлювати сонячні батареї для їх опалення та освітлення. Вартість проєкту майже 27 мільйонів гривень. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.